Двадцять перша поличка, відеоогляд. Так, тут зібрані на цій поличці у нас е, сердоліки, сердолікові агати, драконові агати, оніксові агати з сердоліковими включеннями і мандариновий халцедон. Розглянемо кожну позицію. Так. Сердолікові карнеоли, що їх називають довга назва, карнеліти, карнеоли. Так, чотири міліметри розмір намистинки, ювелірний тросик, срібна застібка, ціна шістсот п'ятдесят гривень. чотири міліметри розмір намистинки. вісім міліметрів розмір намистинки, чудові кубики граньовані на резиночці, браслет коштує дев'ятсот гривень. Сердолікові кульки різних розмірів. вісім міліметрів сердолік коштує п'ятсот гривень на резиночки браслет. десять міліметрів розмір шістсот п'ятдесят гривень. десять шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий браслет, це дванадцять міліметрів поєднані з вісім міліметрів, коштує вісімсот гривень. Розмір невеликий, на зап'ястя не більше, ніж ну, шістнадцять-сімнадцять сантиметрів обхват. Червоний сердолік. шість міліметрів розмір намистинки, ціна триста п'ятдесят гривень. Сердоліковий агат дев'ятсот п'ятдесят гривень, розмір тринадцять міліметрів. Вени дракона, агат вени дракона вісім міліметрів. Ціна браслета дев'ятсот гривень. Вени дракона, чорні прожилочки, ціна дев'ятсот гривень. Вени дракона шість міліметрів, чорні прожилочки шістсот гривень, також на резиночці. Сердоліковий е, оніксовий агат, ось, чотириста гривень, вісім міліметрів розмір намистиночки.
двісті гривень, шість міліметрів, сердоліковий оніксовий агат. Мандаринові халцедони. І так, найбільший халцедончик. Ось такий браслет. Коштує дві тисячі вісімсот гривень. Тут розмір намистинки тринадцять міліметрів. Дуже приємний колір. Два розмір дванадцять міліметрів. Ціна дві тисячі гривень. Також на резиночці. І такий один ще є мандариновий за тисячу чотириста гривень. вісім міліметрів розмір намистинки.